Якось один багатий чоловік вирішив допомогти біднякам. І ось що він придумав. На воротах біля свого будинку, що знаходився на одній з пожвавлених місць вулиці, він повісив оголошення, написане великими літерами. Сьогодні з одинадцятої до дванадцятої години я буду покривати борги кожного, хто до мене звернеться. Безліч людей проходило того дня повз його ворота. Вони з подивом читали оголошення, але хоча багато хто з них мав борги, ніхто не наважився звернутися за допомогою, бо думали, що це розіграш чи жарт. Лише двоє все ж таки наважилися спробувати свого щастя. Як же вони здивувалися, коли багач з готовністю сплатив всі їхні борги. Радіючи, вони вийшли на вулицю, де їх одразу ж оточила юрба. Всі хотіли знати, чи дійсно борги були покриті. Щасливі друзі це підтвердили. І тоді натовп кинувся в будинок багача з надією, що їхні борги також оплатять. Але було вже пізно. Годинник на стіні дому відбив дванадцять разів, і благодатна можливість була втрачена. Сьогодні Господь готовий покрити гріхи кожного, хто до нього звернеться. Не пропустіть цієї благословенної можливості. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, у сьомому вірші п'ятого розділу пише: «Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений». Це місце Святого Писання зосереджує нашу увагу на фундаментальній християнській істині, що відкриває перед нами картину спасіння, даного Богом для нас у Ісусі Христі, щоби звільнити нас від рабства гріха. Жертвоприношення були призначені Богом від падіння Адама як засіб примирення грішника з праведним Богом. Людина, що вчинила гріх, мала можливість спокутувати його, і замість неї помирав невинний агнець, котрий був символом Агнця Божого Ісуса Христа.
Ісус взяв на себе гріхи всього людства. В своєму першому посланні, у третьому розділі, у вісімнадцятому вірші апостол Петро пише: «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних». Яке значення слова Пасха? Давайте спершу послухаємо відповіді перехожих.
Пасха – це воз'єднання, воз'єднання сім'ї, коли ти можеш побути разом з кимось, з ким тобі дорогим, і це час для серця, для відпочинку.
Для мене Пасха – це свято е, єднання з сім'єю, свято відпочинку, якесь таке духовне свято от, в сімейному кругу.
Це духовне відродження кожної людини. Саме в цей день люди, якби після посту, вони очищаються.
Очищення е, самої душі людини. Хай вона, от насамперед, мені здається, що людина має до цього свята підготуватися, під, очистити свою душу від злих думок, можливо, попросити у когось пробачення своїх друзів, у своїх батьків за те, що, можливо, ненароком вони образили колись. І, можливо, хтось не дуже ходить до церкви, якраз є привід для того, щоб піти помолитися. І взагалі це дуже велике свято.
Християнське свято таке. Назва свята релігіозного, великого.
Чисто з релігійної точки зору, я можу сказати, що для мене чисто Пасха – це таке свято, коли я зі своєю сім'єю йду в церкву, свячу Пасху, крашу з бабусею вечором яйці. Тобто це чисто сімейне свято.
Наше українське слово «Пасха» походить від староєврейського слова «песах», що означає «пройти мимо». Свято Пасхи було встановлено Господом як пам'ятник про визволення ізраїльського народу з єгипетського полону. В ніч визволення ангел-губитель пройшов повз тих будинків, на одвірках дверей яких було видно кров. Запрошую вас прочитати перших сім віршів з дванадцятого розділу книги «Вихід», в яких говориться про походження свята Пасхи. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: «Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоби з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне.
Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смеркання. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. Чи цікавилися ви коли-небудь, чому Бог наказав Ізраїлевим синам покропити кров'ю обидва бокові одвірки і верхній одвірок своїх будинків напередодні десятої кари, коли повинні були бути вигублені перворідні по всій єгипетській землі? Ви, мабуть, відповісте так. Кров була знаком для ангела смерті, що він пройшов мимо. І це правда, тому що так говорить Біблія. Ми читаємо про це в книзі «Вихід» в дванадцятому розділі. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Але чому саме два бокових і верхні одвірки потрібно було окропити кров'ю? Чому вони не могли намалювати великий хрест або зробити яку-небудь іншу ознаку як знак для ангела смерті на будь-якій іншій частині будинку? Археологи, котрі працюють на території Єгипту, дають відповідь на це запитання. У цій відповіді ми отримаємо важливий урок про спасіння через віру. На початковій стадії свого проживання в Єгипті ізраїльтяни трималися відособлено і не мали нічого спільного з єгиптянами у їхніх традиціях та релігії. Вони залишалися вірними Богові в завіті, що склав Господь з їхнім праотцем Авраамом. Але така відмінна особливість швидко стерлася після смерті Йосипа. На час Мойсея ізраїльтяни вже перебували в духовній сліпоті та зневірі. Багато хто з них майже втратили знання про Бога. Біблійна історія про час виходу з Єгипту розповідає, що ізраїльтяни вже не були кочівниками, не жили в наметах, а перейняли звичаї у єгиптян і жили в будинках. Про це свідчить книга «Вихід».
І візьміть в'язку ісопу і умочіть у кров, щоб в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. Цікаво зазначити, що єгиптяни вірили в загробне життя, і їхній метод будівництва будинків, який перейняли від них ізраїльтяни, виражав їхню віру. Вони будували своє житло від простих, непоказних будинків, що в них проживали раби, до розкішних палаців з того ж самого матеріалу з цегли, яку виготовляли з глини та соломи. Оскільки єгиптяни вірили, що життя людини на землі є тимчасовим явищем, то вони використовували прості, недорогі, недовговічні матеріали для будівництва своїх домів. А свої храми, могили і піраміди будували з каменю, міцного і вічного матеріалу, фокусуючи тим самим свою увагу на загробне життя. Єдиним винятком в архітектурному правилі єгиптян при будівництві приватних будинків було те, що дверна коробка, це два бокові і один верхній одвірки, була зроблена з каменю. Такий метод будівництва відображав їхню віру в те, з чого, на їх думку, складалася людина. Єгиптяни вірили, що людське життя складається з п'яти частин, і якщо будь-яка з цих частин припинить своє існування, то життя людини зупиниться назавжди. Тіло – одне з п'яти складових частин людського буття. Це пояснює жагу єгиптян до муміфікації, що була дуже важливою для них. Згідно єгипетського вірування, тіло повинно було продовжити своє існування в загробному житті. Тінь – наступний фактор свідоцтва реальності людського існування. Третя частина реальності людського буття – сила життя. Ми, християни, називаємо те, завдяки чому ми живемо, диханням життя. Четвертою частиною був характер, а п'ятою останньою частиною людського буття, згідно єгипетського мислення, було ім'я людини. Для древнього єгиптянина ім'я мало дуже важливе значення, адже було реальною частиною його особистості.
Сьогодні на території Єгипту можна побачити багато прикладів цьому. Це висічені з каменю статуї з іменами. Наприклад, скульптура Хатшепсут, жінки-фараон, що жила перед звільненням ізраїльського народу з єгипетського рабства і управляла Єгиптом протягом двадцяти років після смерті свого чоловіка. Після смерті її ім'я було записане на багатьох кам'яних пам'ятниках, які збереглися до цих пір. Це приклад того, як єгиптяни увічнювали життя після смерті. Мойсей, який свого часу отримав єгипетську освіту, був дуже добре знайомий зі стилем їхнього життя. Коли він пише про вихід ізраїльтян з Єгипту, то жодного разу не згадує імені фараона, але навмисне згадує імена двох єврейських баб-сповитух, котрі боялися Бога. Їхні імена записані в книзі «Вихід» в першому розділі. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам-сповитухам, що одній ім'я Шифра, а ім'я другій Пуа. Мойсей увіковічив їх імена в біблійній історії, адже вони були богобоязливі і отримали надію на вічне життя. Автор книги «Вихід» не згадує імені фараона, який відкинув Бога і сказав: «Хто Господь, що послухаюсь слова Його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу». Щоб увіковічити своє ім'я в історії, фараони, члени їх сімей, високопоставлені державні чиновники будували великі кам'яні пам'ятники, на яких було їх ім'я вигравіровано в декількох місцях. Менш багаті не могли собі цього дозволити, але їхні будинки, що були побудовані з цегли, мали дверну коробку, одвірки якої були з каменю. А на цих каменях було написане ім'я мешканців будинку. Навіть якщо будинок був згодом зруйнований, то їх імена зберігалися на камені. Таким чином, кожен єгиптянин намагався увіковічити своє ім'я. Оскільки на території Єгипту тривають археологічні розкопки, все більше і більше археологи викопують каміння, що служили одвірками для дверей будинків єгиптян. Імена на цих каміннях свідчать про власників вже зруйнованих будівель.
Коли Яків і його сини емігрували з Ханаану в Єгипет, вони жили в наметах. Проте з плином часу вони почали будувати будинки, такі, як у єгиптян. До того часу, коли Мойсей повернувся до Єгипту, ізраїльтяни вже жили в будинках. Під час покарання єгиптян десятьма карами ізраїльтяни повинні були багато чого навчитися. Сини Ізраїлеві, які перебували в єгипетському рабстві протягом чотирьох поколінь, повинні були навчитися, що їх Бог є Бог над богами, і Він вищий всіх богів Єгипту. Під час злиття десяти кар на єгиптян Бог хотів навчити своїх дітей довіряти йому, а після дев'ятої кари він надав їм один з найбільших уроків віри. Коли Бог сказав, щоб ізраїльтяни покропили кров'ю пасхального ягняти два бокові одвірки і верхній одвірок, він фактично дав їм наказ покрити свої імена на камені цією пасхальною кров'ю. Таким чином, вони були навчені основам спасіння. Запис їхніх імен на камені не гарантував їм вічного життя. Це могла зробити тільки кров ягняти. Без цієї крові один член їх сім'ї міг померти в ту ніч, а саме перворідний. Це також навчало ізраїльтян жертвувати заради спасіння інших. Пасха і сьогодні має те ж саме значення для сучасних християн, що і в древні часи. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян написав: «Отож, очисьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений». В заключні дні історії нашого світу ангел-губитель знову відправиться на виконання своєї жахливої місії, і тоді спасуться лише ті, хто скинув з себе закваску гріха і очистився кров'ю пасхального ягняти Ісуса. Нам необхідно звільнитися від всякої розпусти і гріха, які є старою розчиною. Також сьогодні має велике значення, де записане наше ім'я і чи покрите воно кров'ю Агнця. У книзі Об'явлення в двадцятому розділі написано: «А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне». Книга життя має ще одну назву. Ми читаємо про це в двадцять першому розділі.
І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. У книгу життя Агнця записується кожне ім'я, окроплене його кров'ю. Наші стосунки з Богом починаються саме з цього. Ізраїльтяни почали свій вихід з Єгипту, окропивши написані на одвірках імена кров'ю пасхального ягняти, щоб їх перворідні уникнули смерті і отримали життя. Завдяки крові Ісуса Христа ми маємо гарантію на отримання спасіння. Багато людей сьогодні з великим захопленням слухають гімн Amazing Grace в перекладі на українську мову «Вражаюча благодать». Слова цього гімну описують неймовірну переміну, що відбулася в житті Джона Ньютона. Саме він є автором цього гімну. Ньютон народився в Лондоні в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. В семирічному віці він залишився без матері. Коли йому виповнилося одинадцять років, батько віддав його навчатися морській справі. Спочатку Джон був юнгою, потім палубним матросом. Хлопчик щодня стикався з корабельним способом життя, насиченим богохульством, пияцтвом, аморальною поведінкою. Ньютон без роздумів занурився в це порочне коло. Незабаром він перевершив всіх своїх однолітків скандальною поведінкою та репутацією. Згодом Джон Ньютон став капітаном власного корабля. Займаючись работоргівлею, він ще більше зробив запеклим своє серце. Він прославився своїм лихослів'ям та сварливістю. Одного разу Джона Ньютона спіткала справжня біда. Потрапивши в сильний морський шторм, Ньютон дуже злякався смерті. Хвилі просто заливали корабель, а вода почала заповнювати його каюту. Жах наповнив його серце. Він з усіх сил намагався врятувати себе і корабель. Будучи досвідченим моряком, він розумів, що шансів вижити було мало. Але він не був готовий до зустрічі з Господом. Його ім'я не було покрите кров'ю пасхального агнця. Джон пригадав біблійні вірші, гімни і молитви, яких навчала його богобоязлива мати ще в дитинстві. Всю ніч він провів у молитві, повністю переоцінюючи свої погляди. На ранок шторм втих. Все те, що дивом залишилося від корабля, безпечно дісталося до гавані.
У цей день Джон Ньютон переконався в тому, що Бог є і що Він чує і відповідає на молитви. Посеред шторму Ньютон усвідомив, що потребує Спасителя. Він зрозумів Божу любов, яка виражена в словах Ісуса, що записані в Євангелії від Івана в третьому розділі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби Він світ засудив, але щоби через Нього світ спасся. Розкаявшись у гріхах, він вручив своє життя в руки Бога. В одну мить Джон став новою людиною. Його ім'я окропилося пасхальною кров'ю Агнця. Господь дав йому нове серце і новий дух. В його житті виконалася обітниця, про яку Бог сказав через пророка Єзекиїля. І викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Джон Ньютон, колишній работорговець, у тридцять дев'ять років став пастором. Він присвятив залишок свого життя проповіді Євангелія. Ось що записано на його нагробному пам'ятнику. Джон Ньютон, священнослужитель, який був невіруючим вільнодумцем, торгував рабами в Африці, але по благодаті Господа Ісуса Христа прощений, спасенний і покликаний проповідувати про віру, яку так довго намагався знищити. Кожна людина, подібно до Ньютона, може відчути на собі дивовижну Божу благодать, незалежно від того, скільки гріхів вона вчинила за своє життя. Вже сьогодні варто покаятися в своїх гріхах і дозволити Господу покропити наше ім'я кров'ю пасхального агнця. Саме сьогодні нам потрібно налагодити стосунки з Ісусом Христом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Ми вдячні за Ісуса Христа, який став пасхальним агнцем і приніс викуплення нам від рабства гріха. Дорогий Господь, сьогодні ми просимо Тебе, нехай з нашого серця Буде викинутий гріх, нехай наше серце буде очищене Твоєю святою кров'ю, щоб ми могли своє життя посвятити Тобі і могли отримати вічне життя, яке Ти приготував для нас. Благослови наших телеглядачів і допоможи, щоб вони могли відзначити у своєму розумінні істинне значення Пасхи. Благослови всіх нас і допоможи нам приготуватися до славного дня Твого приходу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Весь избит в крови святой, грех мира на себе несет Бог мой. Он за тебя, Он за меня, то небо оставил, вкусив смерти огня. Знаешь, Он за тебя, Он за меня, то небо оставил, вкусив смерти огня. Посмотри, он ведь полон любви, почему не идешь ты к нему, почему? Он там умер и нес тяжкий крест, чтоб пришел ты таким, как ты есть. Не гвозди тогда держали на кресте, но сила любви Христа к тебе одному. Не откидай призыв, ведь время как вода, и шанса не будет больше никогда. Посмотри, он ведь полон любви, почему не идешь ты к нему, почему? Он там умер и нес тяжкий крест, чтоб пришел ты таким, как ты есть. Посмотри, он ведь полон любви, почему не идешь ты к нему, почему? Он там умер и нес тяжкий крест, чтоб пришел ты таким, как ты есть.
Біблія продовжує говорити про те, що і ваше ім'я може бути омите кров'ю Ісуса Христа, якщо ви визнаєте Його своїм Господом і Спасителем. Залишайтесь з Богом. Бажаю вам гарного дня. До побачення!